Людина, яка в плей-офф NBA перетворюється на монстра. Людина, яка в шести матчах поточного постсезону в середньому набирає 35 очок за гру. Людина, яка власноруч вибила Мілуокі Бакс з Янісом Антетокумпо, набравши в одному з матчів серії 56 очок. Це відео про Джиммі Батлера. Він став зіркою NBA після того, як в дитинстві став безпритульним. Від життя на вулиці до підписання контракту на мільйони доларів, статус зірки та одного з найстрашніших гравців, яких бачив плей-офф. Це історія Джиммі Батлера. В це важко повірити, але Джиммі насправді залишився без домівки ще коли був хлопчиком. Він жив у Х'юстоні, штат Техас. В 13 років в його житті почалися справжні виклики. Батько Джиммі покинув родину без жодних пояснень. Коли він зрадив свою родину, мати Батлера подивилася на сина та сказала: "Ти мені більше не подобаєшся, тобі треба піти з дому". Якщо бути чесним, моя мати вигнала мене на вулицю, і, навчаючись в школі, я постійно жив у друзів.
My mom would kick me out of the house to tell you the truth. I bounced in and out of guys' houses in high school.
Тож тінейджер зіткнувся з серйозними проблемами, а його шанси потрапити в НБА виглядали як щось нереальне. Коли йому не було де переночувати, він просто блукав вулицями міста. Залишитись без домівки в Техасі, де влітку справжня спека, це брутально. Але навіть опинившись у такому скрутному становищі, Батлер зробив ключове рішення в своєму житті. Я завжди був фаном футболу, адже в Техасі футбол – головний вид спорту, баскетбол десь на третьому місці.
So I was always a big football fan here from Texas. Football is big. I think basketball is third.
І я ніколи не був фаном сонця та спеки, плюс я був дуже худий та маленький, всі хлопці зростали значно швидше за мене, тож я не хотів, щоб мене ламало на футбольному майданчику, та перейшов на баскетбольний.
But then I wasn't a fan of the sun. I wasn't a fan of the heat. Plus, I was tiny. Everybody else started growing. I was like, I don't want to be crushed. I'm gonna move inside to that AC, see that orange rim.
Тоді Джиммі ще не розумів, наскільки визначальним стане його рішення змінити види спорту. Але час він не витрачав і отримав місце в команді школи Томбол, де став справжньою зіркою. Саме під час виступів за цю школу Джиммі зустрів свого найкращого друга Джордана Леслі. Але Джиммі ще не знав, що він зустрів не просто друга, він зустрів свою нову родину.
I mean, I was always like, man, you stay tonight.
Я постійно просив, щоб Джиммі міг залишитися у нас, мама була не проти, і так кожен наступний вечір перетворювався на тижні, а потім і на місяці.
And my mom don't care. And then I'd just be like, just one more night. And then kind of developed into a week. And then a month.
Таким чином, Батлер нарешті знайшов собі тимчасову домівку, а що ще важливіше – підтримку та любов. Джиммі розумів, що ця родина ризикує, даючи притулок невідомому хлопцю, тож він не міг їх розчарувати і вперше в житті отримав надію. Коли його баскетбольне життя тільки почалося, він вже поставив собі мету, про яку більшість може тільки мріяти – потрапити в NBA. Але Джиммі був максимально сконцентрований на цьому, відтоді його кроки ставали все більш реальними. Він став гравцем Tyler Junior College. Пам'ятаю, як вперше йшов тут після того, як набрав 33 очка за матч, я питав себе тоді: це що, по-справжньому? Я реально можу забивати по 33 за гру, і в наступному матчі я вийшов і набрав вже 35 очок за матч.
Тож це моє місце. Тут все почалося. Погодьтеся, 35 очок за гру звучить непогано, але Джиммі домінував лише на рівні джуніор коледжа. Яскраві виступи на цьому рівні – це не дуже велике досягнення на фоні його головної мети – потрапляння в NBA. Він хотів зробити наступний крок та потрапити в топову університетську баскетбольну програму. І вже тоді він почав розуміти, що досягти своїх цілей буде навіть важче, ніж він уявляв. У нього в партнерах вже був зірковий партнер по команді, який збирав на собі всю увагу скаутів. І саме з ним Джиммі доводилося конкурувати. Тоді він вперше почав сумніватися в своїх шансах стати професіоналом.
And I was like, man, can I really with the best of these guys?
Чи можу я конкурувати з найкращими гравцями?
You pass the ball, you might not get the ball.
Якщо тут віддаєш передачу, м'яча більше можеш не побачити.
Everybody's trying to get to the next level.
Тут кожен хоче вийти на новий рівень. Конкуренція в команді була настільки великою, що Батлер просто не міг дозволити собі помилку. Особливо після того, як зірковий партнер став гравцем команди Маркет і збирав на собі всю увагу. Асистент головного тренера Маркета Баз Уільямс завжди активно слідкував за молодими талантами, тож Джиммі треба було зробити все, щоб він повірив в те, що вони обрали не того хлопця.
Buzz came in, he was the assistant coach at the time.
Тож Баз зайшов, він тоді був асистентом в Маркеті, він підійшов до мене і сказав: якщо б я зараз був головним тренером команди, я обрав би саме тебе.
He came up to me, if I had the head coach player, I would want you to come play for me.
І навіть попри бажання База отримати Батлера в команду, все мало скластися більш ніж ідеально. І одного дня телефон Джиммі задзвонив. Я був першим, кому він зателефонував.
I'm the first person he calls. Like, he always the truth.
Він ж завжди казав тільки правду мені, і навіть без відвідування команди я відразу став гравцем Маркета.
So, not even visiting, I'm
Тож тепер офіційно Джиммі Батлер став гравцем команди університету Маркет, і це був маленький крок, але дуже в правильному напрямку. Джиммі знав, наскільки люта конкуренція в цій команді, ставки надвисокі, якщо він хоче вийти на новий рівень, він не міг дозволити собі стати посереднім баскетболістом. Батлер хотів NBA, як і всі хлопці з команди, а здебільшого зірковий проспект, який був на всіх радарах NBA. Тож попереду в Джиммі був величезний виклик. Він почав панікувати, думаючи, що може так і не отримати ігрового часу, щоб проявити себе. Тоді стартовим розігрувачем Маркета був Веслі Меттьюз, який вважався NBA проспектом. Батлер думав, що у нього шансів стати кращим за Веслі просто немає. Він почав відчувати, як його мрія потрапити в NBA вислизає з рук. Але Батлера взяли в Маркет не без причини. Тренер Баз знав, який потенціал у Джиммі, і знав, що він може працювати краще за будь-кого. Тоді Батлер робив додаткові кидкові тренування о 5:30 ранку. Це були просто надлюдські тренування. Але насправді все це було частиною секретного плану тренера База, план, в результаті якого Джиммі мав опинитися у головній лізі. Тож Баз хотів стати людиною, завдяки якій мрія Батлера стане реальністю, але в якийсь момент через тренера База Батлер ледь не покінчив з баскетболом.
Я постійно казав, я хочу додому, я хочу трансфер цього коледжа. Він був дуже жорстким тренером, я був далеко від домівки, я був ще дитиною. Так, він реально хотів додому, тому що мені важко було знайти до нього підхід, але я розумів, що він може перетворитися на гравця, який наприкінці сезону може серйозно нам допомогти. Джиммі ще не знав, але такий підхід тренера лише допоміг йому. За кулісами, звичайно, Батлер чекав на свій шанс. Але Меттьюз домінував, проводячи свій найкращий сезон в студентах. Тож Вес запалював, у зв'язку із чим Джиммі довелося виводити свою гру на зовсім інший рівень. Допоки Веслі Меттьюз не став гравцем NBA після завершення сезону в студентах, залишивши вакантне місце в старті команди університета Маркет. Джиммі робив все, щоб стати новим лідером команди. Він отримав цю можливість, чудово працював, але досі не мав впевненості в тому, що саме він може перевершити Веса Меттьюза. Тоді жодна команда NBA навіть не знала про існування Джиммі Батлера. У нього був один сезон, щоб підняти свої акції перед драфтом. В іншому випадку його мрії прийде кінець. Тоді Джиммі отримав дуже цінну пораду саме від Веслі Меттьюза. Він приїхав до Маркета і сказав мені: ти можеш грати в NBA. І з того моменту я почав грати в справжній баскетбол. Я повірив, що можу стати професійним гравцем найвищого рівня. Мова не про Європу, а про NBA. Ось де я хочу бути, ось де всі найкращі. Тож Батлер переконав себе в тому, що він може потрапити в NBA. І відтоді його налаштування було лише зараз або ніколи. В тому сезоні він перетворився на справжнього монстра, забивав переможні кидки сиреною, набирав по 15 очок в середньому за гру, навіть допоміг Маркету подолати два раунди березневого шаленства, але його головною метою було стати професіоналом. І в 2011 році він, повіривши в себе, вийшов на драфт NBA. І тоді стало по-справжньому страшно. Він мав незабаром отримати відповідь на питання, чи завершиться його баскетбольна кар'єра зараз, чи вдасться йому вийти на зовсім інший рівень.
Evening and welcome to NBA Draft presented by State Farm. Let's get ready to welcome them to the NBA family.
Найкращі з найкращих топові молоді гравці США були зібрані на драфті і чекали на те, що їхні мрії стануть реальністю. Джиммі знав, що конкуренція дуже висока, але вірив в те, що його ім'я все ж таки назовуть на сцені, і один за одним піки почали розлітатися.
The Cleveland Cavaliers select Kyrie Irving. The Charlotte Bobcats select Kemba Walker. The Golden State Warriors select Klay Thompson. The Indiana Pacers select Kawhi Leonard.
Клуби NBA робили свій вибір, а ім'я Джиммі Батлера Девід Стерн так і не називав. Більшість команд бачили великі ризики, пов'язані з Джиммі. Він не був неймовірним атлетом, не був швидким, не створював шалені хайлайти, і команди могли обрати його лише за те, ким він міг би стати, і це було ризиковано. Ризикувати особливо ніхто не хотів.
Ніхто до момента.
With the 30th pick in the 2011 draft, the Chicago Bulls select Jimmy Butler from Marquette University.
Я просто розплакався разом зі своєю мамою, адже мені постійно казали, що в мене нічого не вийде, що я не отримую диплом, що я не поступлю в коледж, що я не гратиму в НБА, але найбільше і найголовніше я довів самому собі, що всі вони помилялись. Джиммі офіційно став гравцем НБА і дуже швидко зрозумів, що його метою було не просто потрапити в лігу, його цілі було значно вищими. Він знав, що пройти шлях від безхатька до гравця НБА – це неймовірне досягнення. Тож він думав лише про те, як продовжувати ставати кращим, і знаходив собі енергію мотивувати мільйони людей і дав світу зрозуміти, що нічого неможливого не існує.
It's not enough for Jimmy Butler to be good. It's not enough for him to be an all-star. Jimmy Butler has greatness written all over him.
He has got that dog in him. Trust me, he is clutch closer on defense and offense.
He's as tough as they come.